Так, друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. Так, давайте подивимося місто Дніпрорудне, Васильківський район, Запорізька область. Є запитання, що буде з містом і про повернення додому, місто в окупації. Отже, давайте подивимося, як буде з містом. Що взагалі буде з містом Дніпрорудне. Що буде з містом і чим? Ну, дивіться, пожежі будуть. Пожежі будуть, особливо в тих містах, де місця скупчення окупантів, де вони п'ють, де вони гуляють, ось, де вони щось роблять, чи тренуються, чи що вони там роблять, стріляють тощо. Там будуть обстріли, там будуть пожежі. Таке враження, що десь на околиці міста є якийсь дитячий заклад, от, і там вони будуть кучкуватися, значить, там теж буде така, знаєте, ну, після них там, що воно залишиться, сложно сказати, то що пожежі будуть, то будуть. Ще що? Те, що встигли, наприклад, заховати якимось чином якісь, або вивезти якесь багатство, то да, як то кажуть, або якась влада, тут как би ті, хто щось контролюють, да, чи або в чомусь розуміються, що вони зроблять? Вони щось приховають, тобто якісь важливі цінності в місті, да, воно буде приховане, заховане. Це, до речі, може бути навіть там ще якісь документи тощо. Я не бачу, щоб місто було дуже зруйноване, але я бачу, що у лікарні будуть пожежі, потім я бачу, що будуть зруйновані те, що дає світло, або повибивані вікна будуть. Ну, тобто зараз ще, наприклад, це саме Дніпрорудне, воно не настільки пошкоджене, наскільки воно буде пошкоджуватися при деокупації. Так, що буде з містом, яке воно залишиться? Я скажу так, при веденні бойових дій, частково будуть травми будинкам, я би так сказала. Ну, переводьте на свій язик, на свою мову. Якась частина людей виїжджає десь чи на дачі, чи якісь приватні будинки, або навіть щось таке намагають, будуть будувати для захисту. Для захисту. Ну, я не бачу, щоб воно було повністю зруйновано. Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні. Так, ну і питання про повернення додому. Хочу дізнатися. Ну, що повернення додому? Давайте подивимося. Я не буду вам що по місяцю казати, того, що ви розумієте самі, ви бачили по прогнозах, да, коли ми намагалися робити, от ви просили по місяцях, і я намагалася робити прогнози по місяцях, вони не завжди програються по цих місяцях, того що це дуже маленький час і дуже така точність, яка не притаманна для езотеричних якихось практик. Там немає. Тобто всесвіту, що місяць, що два, що три, для них все одно. Тому давайте просто подивимося до кінця року, чи зможуть люди повернутися в свої домівки, щоб це місто було деокуповане. Дніпрорудне, чи буде деокуповане до кінця року, чи будуть вони до кінця 2023. Я вже буду уточняти, бо я вже так. Ну, дивіться, бої будуть іти, але тут будуть не стільки бої, скільки будуть вибивати спершу окупантів, вибивати точково, де вони знаходяться. Окупантам буде дуже важко, і у них не буде залишатися чим воювати. Люди будуть повертатися до кінця року на деокуповане місто, але воно буде захищене, але це ще буде небезпечно. Тобто багато небезпеки залишається, щось заміноване тощо. Давайте трошечки спробуємо скоротити. Да? Сьогодні все-таки ж у нас травень, до кінця року це дуже довго. Давайте подивимося до вересня. До вересня, чи зайдуть ЗСУ в Дніпрорудне. Якщо я зараз побачу карту колісниця, значить зайдуть до вересня. Тобто ми візьмемо літо, трошечки зменшимо. Ну що ж, ось окупанти, вони очікують цього наступу, вони готуються, вони очікують наступу з двох сторін. З двох сторін. Угу. Ви знаєте, у нас трошечки немає Десь ближче до морів будуть ЗСУ намагатися пробитися, проконтролювати там ситуацію. Ви знаєте, я до вересня ще не бачу. Ще буде, робота буде вестись, але у нас чогось не вистачає. І ще ж у нас не вистачає, нам не дадуть зброї наступальної такої, щоб ми могли наступати. Ні, до вересня ви не... Ось останню кладу рядочок. До вересня нам просто немає чим воювати, але буде точково все одно вибиватись. На жаль, до вересня ще ні. Ну, дивіться. Дивіться, що хочу сказати. Карти можуть змінюватися. Карти можуть змінюватися. Тому давайте всі дружно будемо медитувати не стільки на перемогу вже, а скільки на те, щоб нам дали тої зброї. Щоб нам дали вдосталь тої зброї, щоб ми могли, бо в нас, я що по картам дивлюсь, у нас, якщо по-справжньому, то нам не дають всього того, що хочуть, бо вони розуміють, що як тільки дадуть, то ми їм як дамо, аж полетить. І ще що. Хочу побачити, як буде звільнятися, бо в мене таке враження, що якісь території не будуть бойовими діями звільнятися. Якісь території будуть, ну, просто ворог відступить через якісь домовленості, з які їх вимусять. От знаєте, от якісь треті країни, вони посадять просто за стол переговорів і вимусять уже наші вимоги якісь. Тобто ми, наприклад, скажімо так, Україна зобов'язується більше не там, наприклад, не підривати нічого на Росії, да? Ну, а за це Росія виводить свої, ну, от такі от домовленості, поняли? Можуть такого гатунку бути. Не то, що ми вам щось віддамо, та ви вийдіть. Ні, а ми перестаємо вас кошмарить, а ви можете спокійно там срать в своїх цих вуличних туалетах, да, і якщо ви виведете свої війська з нашої території. Отак, щось таке буде. От, і санкції, там щось дуже санкціями цими прижмуть, то там будуть от таке от. Так, давайте, як буде звільнятись Дніпрорудне, як це буде виглядати? Довго будете чекати, не ображайтесь, друзі, не цей, але будете чекати довго і будете дуже боятися, будуть якісь ті, хто чи обстріли, от такі, знаєте, тобто вибухи, це все буде. Це все буде. Орки будуть контролювати довго і будуть намагатись тримати, але їм вже це Дніпрорудне, воно їм таке, воно їм не потрібне, воно їм якесь зелене. От.
Да, є неочікуваний відступ. Неочікуваний відступ. Ось все. І ще що, і вже така ситуація була. Чи не вийде це як з Херсоном? Поняли, о чому я? Ось все. Да, на міжнародному рівні виходить. Документально ми... Тобто не буде оцих вуличних боїв. Ну так, ну, в мене так ну, в картах каже, хрен його знає. Я ж, ви знаєте, я завжди кажу таку особливу таку річ. Я не ясновидяща, я не можу казати, я там істина в останній інстанції, тільки мені вірте, я капець, яка там мені боги нашептали. Ні, ну по картам в мене ось випадає так. Да, воно сходиться просто, от і все. Как би. Я вважаю, так як я людина теж досить логічна, досить критична, от, то я вважаю просто те, що я бачу, воно якимось чином сходиться, і я розумію, що, можливо, хтось хотів би, щоб через мене була ця інформація донесена, от, до людей, да, і вона тому і сходиться. Так як насправді я не перевершена богиня, да? Насправді я, якщо покласти руку на серце, то я, як то кажуть, людина, да, я можу сваритися і кричати, наприклад, да, но я нікому по-справжньому лиха ніколи не роблю і не вважаю. От, і тому, <laughs> скажімо так, вищі сили, вони бачать насправді, що я це роблю, бо мені це болить, бо мені це важливо. І я за це переживаю, переймаюсь так само. Тому я вам хочу сказати, що от карти показують, що буде від військ супротивника через якісь домовленості на більш високому рівні. Але це буде не до вересня, от так от скажу. Ну, не до осені, от так от скажу. Ну, так, не знаю, заспокоїла вас чи я, чи навпаки. Я вам хочу сказати, це і теж непогано, чого, того, що місто не буде зруйноване. От що саме головне, і не постраждає така велика кількість людей. Це теж дуже важливо. Ну і якщо вам сумно, якщо вам страшно, якщо ви хочете докласти своїх зусиль, щоб зберегти життя собі, своїм рідним, своїм близьким, ви йдете на головну сторінку мого каналу, там є медитація, там є відео, море намальоване, написано медитація, захисний купол. Ви йдете і робите її, бо вона насправді вас буде тримати від виснаження, щоб ви не зійшли з розуму, вона буде трошечки підлікує вас, і вона дасть змогу зберегти своїх рідних, своїх близьких. Ну і можна ще, і обов'язково зробіть цю ж, ставте цей купол над нашими хлопцями, які в полоні, над нашими пораненими і над нашими хлопчиками, які воюють. Так. Все. Пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!